Ще у вересні минулого року донеччанка Ганна Кононова приїхала до Кривого Рогу. Полишивши домівку і нажитий роками крам, молода жінка потрапила до чужого міста і вже тут зрозуміла, що вагітна. Потім були лікарні і неодноразові переїзди, облаштування нового житла і загалом початок нового життя. Ганні довелось нелегко, і без небайдужих людей і благодійників було б ще важче.
Больнице люди помогали, э, собеза помогали, церковь помогала очень сильно. Когда с профилактории так получилось, что выселяли всех, вот, и надо было куда-то идти. Нам люди помогли вот с комнатой. Очень тяжело было. Ну, ничего.
восьмого квітня народився маленький Богдан. Тепер дівчина не сама в Кривому Розі. Тим паче, що допомагати поратись з немовлям приїхала її мати. А благодійний фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива» сьогодні поздоровив молоду матусю з народженням сина і передав для Богданчика всі необхідні малюку в перші місяці життя засоби гігієни. Раніше волонтери фонду вже принесли Ганні на новосілля обігрівач та дитячу колиску. Загалом підтримка жінок, що вагітними втекли з зони конфлікту до нашого міста і вже тут народили малюків – окремий важливий напрям благодійності. На даний момент в родинах переселенців вже народилося сто вісімнадцять малюків, і сто шість з них вже отримали допомогу від благодійників.
Фонд м, взял под опеку семьи, семьи, которые ожидают ребенка, и се- семьи, в которых уже родились дети. Волонтеры фонда помогают в решении вопросов по а, обеспечению кроватками, колясками, ванночками, ну, кому что необходимо. Но самое главное, что м, чтобы такие семьи ощущали поддержку со стороны неравнодушных людей, потому что она помогает не падать духом, она помогает а, обретать уверенность э, и силы для того, чтобы начать все с чистого листа.
Підтримка криворіжців важлива для людей, які у вирі страшних подій втратили майже все і змушені починати життя з чистого аркуша. Тому благодійники впевнені, треба докладати максимум зусиль, щоб для родин переселенців і малюків, народжених вже на нашій землі, Кривий Ріг став другим рідним домом.